Доброго дня, шановні українці! Щодо ситуації в енергетичній системі станом на 16 січня. Ситуація, на жаль, залишається складною. Постійні атаки Росії на енергетичні об'єкти та складні погодні умови зумовлюють вимушене застосування заходів обмеження на всій території України. Цієї ночі ворог атакував енергетичну інфраструктуру у кількох регіонах, внаслідок чого на ранок знеструмило споживачі у Запорізькій та Харківській областях. Аварійно-відновлювальні роботи тривають скрізь, де це дозволяє наразі безпекова ситуація. Найскладнішою наразі залишається ситуація в столичному регіоні. У Києві та на Київщині операторами систем розподілу застосовується мережеве обмеження. Раніше оприлюднені графіки погодинних знеструмлень наразі не діють. Повернення від мережевих обмежень до прогнозованих погодинних відключень відбудеться одразу після стабілізації ситуації в енергетичній системі. Аварійно-відновлювальні роботи тривають і відбуваються цілодобово бригадами енергетиків попри складні погодні умови. Як і у попередні тижні, на Одещині зберігаються мережеві обмеження. У регіоні продовжують аварійно-відновлювальні роботи після попередніх атак ворога. У всіх областях наразі діють графіки погодинних відключень для всіх категорій споживачів та графіки обмеження потужності для промисловості. У кількох областях зараз вимушено застосоване аварійне відключення через перевантаження обладнання в умовах дуже високого рівня споживання в морози. Повернення до ГПВ відбудеться після стабілізації ситуації в енергетичній системі. У зв'язку з масовими атаками Російської Федерації в українській енергетиці діє режим надзвичайної ситуації. Рішення ухвалення для забезпечення максимальної злагодженості роботи всіх служб у столиці, регіонах і громадах, а також для оперативного відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури. Відповідні штаби вже розпочали свою роботу, всі служби працюють у посиленому режимі. Попри намагання ворога занурити нас у темряву, енергетики продовжують працювати та роблять усе можливе, щоб заживити якмога більшу частину споживачів. Розуміємо, що в умовах вимушених знеструмлень під час сильних морозів складно усім. Тим не менше, дуже просимо максимально зменшити навантаження на енергетичну систему. Будь ласка, обмежте до кінця тижня користування своїми потужними електроприладами. Ощадливе споживання електричної енергії сприятиме меншій тривалості вимушених знеструмлень. Дякую за увагу.